Миру Божого, дорогоцінні, ділюся откровенням і дякую пастирям нашим за те, що ведуть нас в реальності, і дійсно, щоб ми не були ніким і нічим обманутими. Пастирі нам показують, що в двадцятому сторіччі було велике зліяння Духа Святого і біля мільярда людей, які були хрещені Духом Святим. І це показує високу цінність до вивчення Слова Божого, цінність до високих стандартів апостольського вчення. І сьогодні люди, вони почали занурюватися в інтернет, почали слухати різних лжепророків, лжепроповідників. І від кожного із нас сьогодні залежить продовження хрещення Духом Святим. І все, що нам потрібно, це занурюватися у Слово Боже, вивчати чисту Євангелію Ісуса Христа, тому що від кожного із нас залежить продовження хрещення Духом Святим на цій землі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.